Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій Жогов. В попередніх відео ми говорили, як поповнити е, біржу Bybit, також говорили, як е, там торгувати на споті. А сьогодні давайте поговоримо, як виводити кошти на банківську карту з біржі Bybit через P два P. Друзі, давайте перейдемо на біржу Bybit і я покажу вам все покроково, як все правильно зробити. Для початку нам потрібно з вкладки «Активи» спот, спотового аккаунту перевести свої кошти, свої ю ес ді ти на аккаунт фінансування. Так, давайте нажимаємо тут переказ, після чого вибираємо спот, тут ми вибираємо фінансування і далі нажимаємо ну, на суму. Я візьму усі, ми двадцять поповняли, три цента заробили і зараз двадцять назад виведемо. Підтвердити. Перевели на розділ фінансування свої ю ес ді ти і далі ми нажимаємо купити криптовалюту P два P трейдинг. Так, хто не дивився попереднє відео, то, друзі, подивіться попереднє відео про P два P, я там говорив, на що варто звернути увагу і як додати свої реквізити для виведення коштів. Так, тут ми вибираємо продати, після чого тут вибираємо ю ес ді ти і тут нам потрібно вписати ю ей, тобто в нашому випадку гривні. Якщо у вас не гривні, можете так само злоті брати, я злоті так само точно вивожу, чи іншу е, валюту, все працює аналогічно, друзі. Далі вибираємо Монобанк у моєму випадку і шукаємо продавця, який обміняє нам наші ю ес ді ти е, на наші же, по суті, ну, на його гривні, які стануть нашими. Так, шукаємо продавця, так як я говорив в попередньому відео. Дивимось, скільки є заявок, чи є він онлайн, який рівень виконання, дев'яносто дев'ять відсотків. Так, від тисячі гривень, ну, нам він не дуже підходить, бо двадцять доларів це буде менш ніж тисяча гривень. Цей працює від п'ятсот гривень на Монобанк, курс сорок шістдесят два і тисяча вісімсот шістдесят сім ордерів, дев'яносто дев'ять відсотків. Давайте продати ю ес ді ти. Так, вибираємо всі і ми бачимо, що ми отримаємо вісімсот тринадцять гривень шістдесят дві копійки. Хто не дивився попереднє відео, ми коли поповнювали, то було вісімсот п'ятнадцять ми віддавали. Тобто, ну, понятно, що всі купляють дешевше, продають дорожче, два гривні виходить, що ми потратили. Ну, це, по суті, я потратив заради того, щоб зняти відео. Так, далі ми вибираємо Монобанк. Якщо у вас ще немає способу оплати, то просто його додаєте. Після чого ми нажимаємо продати. Так, нажимаємо і чекаємо, друзі. Так, на що варто знову звернути увагу? З міркувань безпеки переконайтеся, що персональні дані рахунку, з якого здійснюється оплата, відповідають його даним. Тобто звертайте увагу, щоб е, отут було, от, наприклад, в нього є Микола Хомих, чи як, ну якось так, коротше. Читайте, що було тут, і е, кошти, коли вам прийдуть на банківську карту, щоб там теж було відправлено з такого ж самого аккаунта, щоб не було там з якихось платежних систем і так далі. Тут є е, його телеграм-аккаунт для зв'язку цього продавця. Е, можете просто перейти, там, написати йому, що давай, наприклад, там мені швидше чи щось е, по типу того. Далі, час очікування п'ятнадцять хвилин, тобто протягом п'ятнадцяти хвилин він повинен відправити вам вісімсот тринадцять гривень шістдесят дві копійки на ваш рахунок. Якщо не відправить, то потрібно відправляти апеляцію. Далі, друзі, якщо вам ось тут в чаті, він там буде, ну не обов'язково, що ця людина, взагалі дуже часто на P два P є там шахраї і можуть написати вам, що от я вам відправив, підтверждайте заказ, от, що, ну, що все вже пройшло. Насправді ні. Доки вам на ваш банківський рахунок не поступлять кошти, не потрібно ніколи нічого там переказувати. Як тільки ви нажмете отут «переказати зараз», як кнопочка засвітиться, тому що він в себе ж в кабінеті може нажати, що він вже вам перевів, насправді нічого не перевів. І криптовалюта йому перейде на рахунок. До тих пір, поки ви тут не нажмете «переказати зараз», криптовалюта заблокована на біржі Bybit. І якщо він вам не відправить ваші там гривні, чи яка у вас там валюта, то ви можете подати апеляцію і повернути свої кошти. Зараз ми трішки почекаємо і після чого перекажемо йому кошти, якщо нам надійдуть наші гривні. Чекаємо, друзі, і потім продовжуємо відео. Так, друзі, що ми бачимо? Що продавець написав, що він вже все оплатив. Я підтверджую, скрін прикладаю, що кошти мені надійшли на мій рахунок в Монобанку. І давайте перекажемо йому криптовалюту. Так, я підтверджую, що, що мені все прийшло, правильна сума і так далі. Підтвердити. І далі нам потрібно з Google Аутентифікатора вставити код і все. Ми бачимо, що я підтвердив платіж і продавець успішно отримає свої ю ес ді ти на рахунок. Нажимаємо ОК і все. Транзакцію завершено. Ми можемо зайти в заявки, можемо зайти в ордери. Давайте подивимося ордери. В процесі у нас немає. Тобто всі ордери у нас виконані. Друзі, якщо відео було для вас корисним, то обов'язково ставте йому вподобайку. Будемо розвивати україномовний контент. Також обов'язково переходьте в мій телеграм-канал. Тут я показую, які я монети купляю, в які проекти інвестую. Також дуже часто я тут показую шахраїв і шахрайські схеми для того, щоб ви не попадались і не втрачали свої кошти. Всім дякую за перегляд і до нових відео, друзі.